Вкотре пересвідчуюсь в імпотентності всіх міжнародних організацій, які так стурбовані ситуацією в Україні, починаючи з 2014 року. Всі чули оцей цинічний виступ оцього недокурка заступника Лаврова Небензі Василя Олексійовича. Адже це до сих пір офіційний представник Російської Федерації, постійний представник Російської Федерації при Організації Об'єднаних Націй і в Раді безпеки ООН. У мене запитання до ООН. Ви подрабатуєте у рашистів як окрема інформаційна площадка, я не можу зрозуміти, з якої, щоб росіянам було краще віщать на весь мір оці цинічні заяви? Яка користь, я вчергове запитую, від ООН? Просто давати інформаційну площадку рашистам? Чому ви навіть не можете елементарну річ зробити, просто ізолювати? Ізолювати оце все бидло російське, сепарське, антилюдське, терористичну цю організацію просто ізолювати від цивілізації, щоб вони самі в себе там на болотах кавкали, гавкали, тявкали і щось комусь доказували. Мало того, що у вас куряча сліпота в усіх нападає, коли треба... Які вам, блядь, докази ще треба присутності Росії на території України? Які вам ще треба докази того, що Росія вбиває цивільних людей в Україні? Мало того, що у вас на це зріння падає, так ви ще даєте міжнародну інформаційну площадку терористичній організації Російської Федерації. І після цього мені будуть розказувати, що якась є користь від міжнародних організацій, які стурбовані ситуацією в Україні. Засуньте в жопу свою стурбованість і всіх отих офіціальних представителів Російської Федерації, підарації цієї всієї. Просто можете все це засунути собі в жопу вместе з тими всіми терористами, які сьогодні бомблять Ізраїль. Туда же, все туда же, в ту же щель. Бо поки ми всі намагаємося воювати з терористами, ви їм даєте міжнародне інформаційне пространство, щоб вони віщали на весь світ цинічні речі. Просто маразматично цинічні речі.
Похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста. С такими ситуациями уже сталкивались не раз. Киевский режим заламывал руки по погибшим в результате ударов по гостиницам, общежитиям, кафе, магазинам.
И так далее. А потом появлялось большое количество некрологов военных и иностранных наемников. Такое вот случайное совпадение. Вновь подчеркиваем, что Россия не наносит ударов по гражданским объектам, не целится в мирных жителей. Наше высокоточное оружие применяется исключительно для уничтожения военного потенциала режима Зеленского и объектов, к нему относящихся. И если для складирования боеприпасов и западной техники Украина использует зернохранилище и портовую инфраструктуру, значит, уничтожаться будут и они. Призвана наша специальная военная операция, цели и задачи которой мы выполним военными методами, если на их решение мирными методами Киев и его западные кураторы так и не согласятся.